Цікаве питання. Ну, йдемо до Донгфенга сучасного. Ось Dongfeng 244. Спереду у нього резина 6,0 на 16. І висота переднього протектора у нього 20 мм. До речі, це касається всіх тракторів, які 6,0 на 16 мають передні колеса. Ну, наприклад, давайте ось Shifeng 244 цешка. Так само резина 6,0 на 16, передній протектор. Оця висота складає 20 мм. Ідемо до Ловола 244-го. От бачимо те ж саме 6,0 16, передня резина. Так само оця висота складає 20 мм. Все переміряли. Явний лідер у нас Соліс 26, так от у нього оця висота складає 27 мм. У нього серед 24 тракторів самі міцні ґрунтозачепи. Якщо ми подивимось на резину 7,5 на 16, наприклад, або 6,5 16 Jinma от 40. У Jinma, у 40 тут висота складає 25 мм. І, наприклад, у Ловола, ну давайте навіть 24-й Ловол, у нього стоїть 6,5-16 спереду, так само 25 мм висота протектора. Цікаво, скільки залишилось у вас на передніх колесах вашого Донгфенгу. Пишіть. Гарного дня!